Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо в світ пізнання.
Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять і навчають дисциплін та безліч прикладів наводять.
Сидять за партами мої найкращі друзі в цілім світі, нас всіх єднають дні шкільні, снагою нових мрій сповиті.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, перерву він оповіщає, а після неї на урок учнівську всю сім'ю збирає.
І знову дзвоник кличе нас, спішімо, друзі, до навчання, у цей чарівний світлий час, у час пізнання і зростання.
Яка красива наша школа! Тут нам учитися і рости, летіти ген за виноколи і досягати висоти, знання чудові здобувати, небес торкатися крильми, за мріями увись літати та бути мудрими людьми.
У ній дитинство пролітає, пора найкраща у житті, тут юність піку досягає, і ми обираємо путі. У школі ми вчимося жити, долати труднощі, усі вчимося мріяти, дружити та зустрічати ранки у росі.
Є перерви і уроки, веселі ігри і пісні. Ми робимо тут перші кроки у світанкові дні ясні. Яка красива наша школа! Тут є друзі, вчителі, тут рідне все й моє довкола, найкраще місце на землі.
Дитинство в школі — дивовижна казка, тут перше все, знання і почуття, і труднощів всіляких ціла в'язка, і перша дружба на усе життя.
Задачка мудра і незрозуміла. Диктант, контрольна, успіхів пора. Робота перша, зроблена невміла. І гарний танець, і весела гра.
Дитинство в школі – це велике диво. Тут пізнаємо світ в усій красі. Нам тут всім по-своєму щасливо. Зі школи в світ підемо по росі.
Були змагання в школі й перемоги, поразки не раз були й не два. Ми в школі вибираємо дороги і відкриваємо у ній свої дива.
Бо школа для дітей така країна, де всі ми рівні і усі на ти, де розкривається дитина і до вершин летить в нові світи.
Дитинство в школі — дивовижна казка. Тут кожен вчитель віддає любов сповна. І перша дружба, відданість і ласка. Тут світ нам розкривається сповна.
Дитинство в школі, вчителі і діти, а за спиною сильні два крила. Тут вміють всі сміятись і радіти, а мрія апогею досягла.
День народження школи — це свято для всіх, хай лунає в ній завжди радісний сміх. Хай збираються дзвоники ранком щодня, хай щасливою буде шкільна рідня.
Бо ж навчила нас школа не тільки читати, а й слухати серцем, дружити, прощати, творити добро і мети досягати, бути вдячним людям і їх шанувати.
Нехай подує вітер перемін і радість та удачу всім приносить, а чистий дощик із легких хмарин хай щастя вашу долю зросить.
Мчать роки й поспішає час, а школі ми бажаємо довголіття. Вона завжди залишається для нас найкращим місцем, найріднішим в світі.